Браття і сестри, нехай благословіння Всемогутнього та люблячого Бога Отця, Сина і Духа Святого буде з усіма вами в цей вечірній час. Радий вас вітати, і мир Божий нехай наповняє усіх вас. 2 дні ми не зустрічалися, здається, що це вже пройшло дуже багато часу, але субота була презентація у Тернополі, вчора у Сергійка день народження. І дякую за вітання, дякую за побажання, за добрі слова. І вже будемо зустрічатися. Хоча на вихідні я знов їду до священника Юліана, то не знаю, як там воно вийде нам вийти чи ні, але будемо старатися. 159 сторінка. Будемо співати псальму «Не сумуй». Багато людей сьогодні є в горі, в сумі і в таких важких обставинах життя. І написано, є потішення в Божому Слові, і Бог кожну сльозу з очей їхніх зітре. Прийде час, і буде стерті сльози взагалі з лиця навіть землі, не тільки з людського обличчя і очей. Бог кожну сльозу з очей їхніх зітре. Об'явлення, 21 розділ, 4 вірш. А ми співаємо псальму і читаємо Боже Слово. Читаємо Боже Слово. І в нас сьогодні 7 розділ книги Суддів, про Гедеона будемо читати. <clears throat> Не сумуй, що так склалось у тебе життя, терен густо поріс на дорозі. Не сумуй, що нема на землі співчуття на гарячі, гіркі твої сльози. Не сумуй, не сумуй, та Христос каже тобі і мені: лиш радій, лиш радій, нагороду тримаю тобі. Не сумуй, що у світі ніхто не зумів до кінця весь твій біль зрозуміти. Не сумуй, що за те, що ти щиро любив, світ спішив тобі злом відплатити.
Не сумуй, не сумуй, Христос каже тобі і мені, лиш радій і молись, нагороду тримаю тобі. Не сумуй, що так довго самотнім ти був, в житті, може, ще важче прийдеться. Не сумуй, що від ближнього ти не почув щире се слово від щирого серця. Не сумуй, не сумуй, Христос каже тобі і мені, лиш радій і молись, нагороду тримаю тобі, не сумуй, бо твоя, друже, кожна сльоза в книзі пам'ятній пишеться в небі, не сумуй, після горя щаслива пора незабаром настане для тебе. Не сумуй, не сумуй, Христос каже тобі і мені, лиш радій і молись, нагороду тримаю тобі. Не сумуй, бо вже явиться скоро з небес той, хто любить, хто щиро жаліє, до грудей він, як батько, пригорне тебе і без слів до кінця зрозуміє. Не сумуй, не сумуй, Христос каже тобі і мені, лиш молись і радій, нагороду тримаю тобі. Не сумуй, не сумуй, Христос каже тобі і мені, лиш радій і молись, нагороду тримаю тобі.
Будьте благословені всі в цей вечірній час. І у нас сьогодні сьомий розділ, книга Суддів. Не сильно втомлений, але виснажений. Виснажений, бо сьогоднішній день був емоційно нелегким. Бо коли ти бачиш хлопців без рук, без ніг, цей день не може бути, як би сказати, не виснажений. А що казати про них? А вони духом не падають, а вони тримаються бадьоро. І це тримає їх в цім житті, і нас з вами. Але просто буває, як би сказати, втома. Втома фізична, втома моральна. Субота, неділя, служіння, служіння, служіння і служіння. Але сьогодні ми вже з вами. Я скучав. Скучав, і сьомий розділ, перший вірш книги Суддів читаємо. І встав рано вранці Єрубаал, це Гедеон, та весь народ, що з ним, і таборували над Ен-Хародом. А мідіянський табір був із півночі, від Гіват Гамореїв долини, від долини Гіват Гамореї. І сказав Господь до Гедеона: численний той народ, численний той народ, що з тобою, щоб я дав мідіятян в його руку, щоб не запишався надо мною Ізраїля, говорячи, рука моя спасла мене. А тепер поклич до вух люду. Тобто скажи голосно людям до вух, скажи. Тепер поклич до вух люду, говорячи, хто боїться й тремтить, нехай вернеться і відійде від гори Гілеад. І вернулось з народу 22 тисячі, а 10 тисяч позосталося. А було 32 тисячі ізраїльського війська. А позосталося всього-навсього 22 відійшло, позосталося 10 тисяч. Чому так Господь сказав? Каже, щоби народ не загордився. Щоби народ не загордився, що це ж ми перемогли мідіян. А Бог каже, що вся слава йому. І ми так маємо робити. І отож, 22 тисячі вернулось, Позосталось всього-навсього 10 тисяч. І сказав Господь до Гедеона: ще численний цей народ. Зведи їх до води, і я там переберу його тобі, тобто народу. І буде, як я скажу тобі, цей піде з тобою, і той піде з тобою, а кожен, що скажу тобі, цей не піде з тобою, той не піде. І каже, і привів він народ до води. І сказав Господь до Гедеона: кожен, хто буде хлептати воду язиком своїм, як хлебче пес, поставиш його окремо. А кожен, хто припаде на коліна свої, щоб пити, поставиш окремо. І було число тих, що хлептали, носячи рукою своєю до уст своїх, 300 чоловіка, а вся решта народу припали на коліна свої, щоб пити воду. Ну, знаєте, колись ми в дитинстві, як хто в селі ріс, прийшли до відра, нахилили відро в колодязь і тако з відра пили. То тих, хто пив з відра, а їх було 9700, ну, пили з джерела, то 9700 вони були відокремлені. І лише 300 було тих, які, ставши на коліна, зачерпали воду руками і з рук своїх пили. О, отих Господь обирає для Гедеона. А їх всього-навсього 300. Не засмучений я, просто втомлений, і емоційно виснажений. Все добре, не переживайте, дівчата. Все добре, каже. Отож поставиш їх окремо. <clears throat> І сказав Господь до Гедеона: 300 мужів, що хлептали, спасу тебе. 300, як 300 спартанців, 300 мужів. Спасу тебе і дам мідіянтян у твою руку. А весь народ піде кожен на своє місце, і взяли вони в свою руку поживу народу та свої сурми, а всіх інших ізраїльтян він відпустив, кожного до намету свого, а 300 мужа затримав, а мідіянський табір був під ним у долині. Ці на горі, ці в долині розташовані. І всього-навсього 300 воїнів. 300 воїнів.
Але Гедеон все одно побиває мідіатян, бо Бог був з ними. Як написано, каже, і один буде гнати тисячу. І сталося цієї ночі, і сказав до нього Господь: "Устань, зійди до табору, бо я дав його в руку твою". Вставай, йди на табір Мідіан, а це ж велике військо. Каже, а якщо ти боїшся зійти, зійди ти та Пура, твій слуга, до табору. І почуєш, що вони говорять, і потім зміцняться твої руки, і ти зайдеш до табору. І зійшов він та Пура, слуга його, до краю озброєних у таборі. А мідіянітян і амалекитян та всі сини Кедему лежали в долині, як сарана, тобто багато, щодо численності. А верблюдам їх нема числа, як пісок на березі моря, щодо численності. І прийшов Гедеон, аж ось один оповідає другому своєму сон. А він сказав: "Оце мені снився сон, а ото буханець ячмінного хліба котиться в мідіанському таборі. І докотився він аж до намету, та й ударив його, а той упав і перевернув його догори, і намет той бухнув, тобто упав". І відповіли його друг та й сказав, відповів друг та й сказав: "Це ніщо інше, як меч Гедеона, Йоашового сина, мужа ізраїльського. Бог дав у його руку мідіїтян та весь табір". Був страх між ними. І сталося, як Гедеон почув оповідання про той сон та розгадку його, то вклонився і вернувся до Ізраїлевого табору і сказав: "Уставайте, бо Господь дав у вашу руку мідіянський табір". І поділив він 3 сотні тих мужів на три відділи, і дав у руку їх усі сурми, і порожні глеки та смолоскипи до середини тих глеків. І сказав він до них: "Що будете бачити від мене, та й ви будете так робити. І ось я піду до краю табору, і буде, як я зроблю, так зробите й ви. І засурмлю я в сурму, я та всі, що зо мною. То засурмите в сурми й ви навколо всього табору, та й скажете: меч за Господа та за Гедеона".
І прийшов Гедеон та сотня мужів, що з ним, до краю табору, там, де були амалекитяни, там, де були филистимляни, мідіатяни, ну там багато. Каже, і підійшов він до краю табору на початку середньої сторожі, тобто в першу половину ночі. Каже, коли тільки но поставили сторожу, і засурмили вони в сурми, і побили глеки, що в їхніх руках, і засурмили три відділи в сурми, і поторощили глеки, і тримали рукою своєї лівиці смолоскипи, а рукою своєї правиці сурми, щоб сурмити. І кричали вони: меч за Господа та за Гедеона. І стояли кожен на своїм місці навколо табору, а весь табір бігав, і вони кричали, утікали, і засурмили 300 сурем, а Господь обернув меча одного на одного та на весь табір. І табір побіг аж до Бет-Гашіта, до Церери, аж до Сефат Авел Мехоли при Табаті. І були скликані ізраїльтяни з Нефталиму, із Асиру, із усього Манасії, і вони гналися за мідіанітянами. А по всіх Єфремових горах Гедеон послав послів, говорячи: зійдіть навперейми мідіянітян і заступіть їм воду аж до Бет-Бари та Йордан. І скликали всіх Єфремових людей, та й заступили воду аж до Бет-Бари на Йордані, і вони захопили двох мідіанських князів Орева та Зеева. І вбили Орева в Цур-Ореві, а Зеева вбили в Екер-Зееві. І гналися за мідіянітянами, а голови Орева та Зеева перенесли до Гедеона на той бік Йордану. Постійні війни в світі, починаючи з тих давніх біблійних часів і закінчуючи сьогоденням. Но світ був створений Богом на добрих засадах, на повазі один до одного і на послуху і покорі Небесному Батькові, Небесному Отцеві. Та люди не захотіли коритись.
І що це зробило? Це далі породжує беззаконня, війни та нещастя на всій планеті. Так, дорогесенькі, сьогоднішній день хочу привітати з днем народження хлопчика Матвія. 13 рочків йому, він із міста Кременця. О, сім'я Неділь, мама Наталія, і тато, і братик, і бабуся вітають дорогу і близьку людину, хлопчика Матвія із 13-річчям. Куряченко Сергія, який вчора із моїм Сергійком теж, як би сказати, мали день народження, вітають із 64-річчям уся велика родина та сім'я. Також Рибалт Володимира вітаємо з днем народження і вітає йому, і шле привіт Галина з Італії. Здоров'я, миру, Божого захисту і добра на многая і благая літа. Многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая, многая літа, многая і благая літа, многая літа, многая літа, хай буде, Боже, воля Твоя. Будьте благословені. А тепер до молитви, бо молитви час приємний час, і будемо йти відпочивати, бо не знаю, я хочу таки спати. А завтра зранку, 7 годин ранку, треба вже щепи, дерева садити. Дерева садити. Я навіть не знаю, коли то відновитися. Ой. Але мені ніхто не винний, то я сам собі стільки тої роботи і тих клопотів завдаю. Ну, людина, поки живе, має працювати. Я так вважаю. Отож, дорогі браття, сестри, за нашу батьківщину Україну, за визволення від нашестя чужинців, Божу поміч та Боже благословення для вас, ваших сімей, родин. Молімося в цей вечірній час. Благословений Бог наш завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, Царю Небесний, Утішителю, Душе істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбе добра і життя Подателю, Прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси, Милосердний, душі наші. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, Святий, зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Нехай воскресне Бог і розвіються вороги Його, і нехай біжать від лиця Його всі ненависники Його. Як щезає дим, нехай щезнуть, як тане віск від лиця вогню, так нехай згинуть біси від лиця тих, хто любить Бога. І хто осіняє себе хресним знаменням, в радості промовляє: радуйся. Пречесний животворчий Хресте Господній, що проганяєш бісів силою розп'ятого на тобі Господа нашого Ісуса Христа, що до пекла зійшов і подолав силу диявола, і дарував нам Тебе, хрест свій чесний, на прогнання всякого супротивника. О пречесний животворчий Хресте Господній, допомагай нам зі Святою Дівою Богородицею Марією і зо всіма святими небесними силами завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Полегши, відпусти, прости, Боже, гріхи наші, вільні, невільні, в слові, в ділі, в думці. Свідомо, несвідомо, вдень чи вночі, чи в думках, чи в помислах заподіянні, все нам прости, бо Ти благий, людинолюбний. Захисти, Господи Боже, батьківщину нашу Україну, воїнство її і визволи нас від нашестя чужинців, благого Царя, Блага Мати, Пречиста, Преблагословенна Богородице Маріє, милість Сина Твого і Бога нашого вили на наші грішні душі, і Твоїми молитвами настав нас на діяння благі, щоб остаток життя ми прожили без гріха і через Тебе рай знайшли, Богородице Діво, єдина чиста і благословенна. Амінь. Уповання моє Отець, пристановище моє Син, захист мій Дух Святий, Тройце Свята. Слава Тобі.
Тих, що ненавидять і кривдять нас, прости, Господи, людинолюбче, благочинцям добро вчини, братам і сестрам нашим даруй, чого просять для спасіння життя вічного, хворих, немічних, поранених, скалічених, Господи, відвідай, зцілення їм даруй, керуй тими, що на морі, мандрівникам будь супутником, всім християнам допомагай в боротьбі, тим, хто служить, милує і Україну боронить, захищає, гріхи відпущення даруй, збережи і захисти тих, що заповідали нам, недостойним, молитися за них. Помилуй по великій Твоїй милості. Пом'яни, Господи, і тих братів і сестер наших, які в час війни загинули, і від віку померлих отців, братів, матерів і сестер наших, і упокій їх там, де сяє світло Твого лиця. Пом'яни, Господи, і тих, які є в окупації, в полоні, безвісти пропавших, даруй віднайтися і визволи із всякого нещастя. Пом'яни, Господи, тих, що дари приносять і добро чинять в Твоїх святих церквах, даруй, чого вони просять, для спасіння й вічного життя. Пом'яни, Господи, й нас, смирених, грішних і недостойних Твоїх дітей. <clears throat> І настанови нас на стежку заповідей Твоїх, молитвами Пречистої Владичиці нашої Богородиці і Приснодіви Марії, всіх святих Твоїх, бо Ти благословен єси на віки віків. Амінь. Боже великий, Боже всесильний, ми, грішні діти Твої, в покорі сердець наших приходимо до Тебе в цей час вечірній і, схиляючи голови наші, молимось за батьківщину Україну та її народ. Отче святий, прости провини наші та провини батьків, дідів і прадідів наших. Прийми нині, благаємо Тебе, цю щиру молитву і подяку за безмежне милосердя Твоє до нас, людей. Вислухай наші молитви і прийми благання сердець наших, благослови батьківщину Україну, долю та щастя їй дай, премилосердний Господи. Всім, хто до Тебе вдається з благанням, ласку Твою даруй, благаєм Тебе, Боже, за братів і сестер наших, за вдовиць, за сиріт, за калік, за немічних, за тих, що Твого милосердя та Твоєї допомоги потребують, з'єднай нас всіх в єдину велику Христову сім'ю, щоб ми всі люди, як брати і сестри, славили пречесне величне Твоє ім'я, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших.
Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос є істинний Бог наш, за молитвами Пречистої своєї Матері, за молитвами святих ангелів, архангелів і всіх небесних сил безтілесних, помилуй і спасе нас, бо Він благий і людинолюбний. Амінь. Мирної, браття, сестри, всім ночі. На добраніч, Господніх ангелів для вашого захисту на ніч. Дякую за спільність в молитві, в читанні Слова Божого. Направду, я щось трішки сьогодні так себе виснажив. Ну нічого, відновлюся за нічку, дасть Бог, та й зранку будемо садили щепи. О, бо треба. Що ж, мир нам всім, слава Ісусу Христу, і йдемо відпочивати. З Богом. Ярослава, Анна, дякую за модерування в Ютубі. Дякую вам, мої хороші.